Я б хотів свій виступ задати з риторичного питання. Звідки черпає знання сучасна українська інтелігенція, через кому, звідки черпає знання сучасний державний службовець? І з свого життєвого досвіду я можу сказати, що коли державному службовцю задаєш якесь питання, він тут же нажимає інтернет, входить в нього, і якщо це не нормативний документ, а якась річ, яка вимагає пояснень, він входить в Вікіпедію. І звідти бере всі дані, які потрібні. У 2013 році був виданий указ президента про створення Великої української енциклопедії. Енциклопедія з собою несе дві функції, дуже важливі. Першу функцію, яку поки що ніхто не виконав в Україні, це представницька функція. Будь-яка держава має свої прапор, має гімн, має інші елементи. І більшість цивілізованих держав мають енциклопедію, яка представляє її в світі. Мабуть, всі присутні знають про існування Британіки, знають про існування тих енциклопедій, які в світі зайняли відповідне місце. І ці енциклопедії стали тим етапом, коли люди, освоївши знання, пішли в наступний період. Енциклопедія залишилася позаді. Будь-яка книга, яка виходить, сьогодні мені подарували нові книги про Чернігівщину, але я впевнений, що вони вже трошки застаріли, тому що вже їх отримали люди, почали працювати з ними і пішли далі. Тобто етап представництва, держава має бути представлена в світі багато чим, в тому числі і сумою знань, які специфічні для цієї держави. За 23 роки Україна не випустила енциклопедії, присвячені нам красивим самим собі. Ми маємо на сьогоднішній день енциклопедію сучасної України, і якщо подивитися під кутом зору Чернігівщини, там будуть представлені населені пункти Чернігівщини, там представлені райони Чернігівщини і професура, яка працює в чернігівських вузах. Все. Інших категорій, які б там були, їх немає. Якщо подивитися загалом, що ми маємо, то в 1990 році був виданий енциклопедичний довідник «Чернігівщина». Він вийшов в той час небаченим тиражем – 50 тисяч екземплярів. На сьогоднішній день всі видавництва, які спроможні щонебудь видавати, видають максимальні тиражі 300 екземплярів.
Максимальні тиражі. Тиражі, які ми маємо на сьогодні видання книг стабільні і постійні, це 100 екземплярів. Зрозуміло, що крім друзів, близьких і товаришів, ці книги ніхто не отримує. Єдиний шлях, який залишається, це інтернет-простір. Коли вийшов указ президента про велику українську енциклопедію, там було задекларовано 15 томів. Зробивши аналіз, що може поміститися, з 15 томів поміщається 60 тисяч гасел. Загалом світові енциклопедії виходять від 60 до 100 тисяч гасел. І коли порахувати, який буде об'єм гасла, це 1500 знаків, середнє гасло. Це півсторіночки про будь-що. Коли ми побачили це, ми зрозуміли, що така енциклопедія, ну, може, комусь треба вдома там на випадок подивитися, що вона є, але вона не може не представити державу, не дати інформативний простір, який потрібен будь-кому. Коли ми подивимося на школяра, який бере підручник і виростає на тій системі знань, яку МОН затвердив. Скажу таке, я подивився підручники з історії свого сина і вирішив, що я не буду вмішуватися в навчальний процес. Тому що я його зірву точно. Тому що ті підручники моновські, по яких наші діти учаться, їм ще багато-багато треба вкласти в них, щоб вони стали. Але ми підготували молодь, і вона йде, ці вивчає все. Що наступний етап? Той, хто не хоче залишитися на рівні шкільної програми, намагається отримати енциклопедію. Тобто, щоб додати якісь знання. Я не кажу, що хтось піде читати великі книги на сьогоднішній день, вряд ли хто буде додаткові книги читати в шкільний вік, а пізніше, звичайно, але шлях у нас для того, щоб ми впливали інформативним простором, застерігаю, не монопольно впливали, а в конкуренції. Все одно в інтернеті маса різних варіантів. І це не означає, але коли ми подивимося в Вікіпедію, це люди, які роблять Вікіпедію, роблять в свій час, за свій рахунок і по можливості намагаються зробити її якісною. Але якості не завжди вдається. Статті різнопланові і різноякісні. Звідси створена державна наукова установа, якій доручено зробити, і зараз адміністрація президента завершає ще один указ президента, тому що ми внесли пропозицію, перше, не регламентувати кількість томів. Академія наук дуже виступала, а чого не 20 томів? Давайте 20 томів вам зробимо. А ми кажемо, 1500 знаків, це додати треба ще 500 знаків, і що з цього станеться? Нічого не зміниться. Необхідно, перше, не регламентуючи кількість томів, І указ президента зараз вийде, який не буде регламентувати кількість томів. Тому що я вам зразу скажу, українська енциклопедія, велика радянська, перший том видавали, різали, знищували і потім починали видавати знову. Жодне видавництво не змогло угадати, скільки треба. А саме страшне, коли виходить перший, другий том, а потім в третьому томі добавка до першого, третього. Це ж треба додуматися, що його треба там шукати. Його ж не знайдеш. Не хочу говорити, одна з найкращих енциклопедій, яка зараз вийшла, 10-томна, ну потім вирішили, що треба 11-й томчик якось там додати. Але це про фахівці знатимуть, що треба в 11-му томі шукати щось на букву К. Чому я прибічник інтернет-простору і тому, що енциклопедія має бути, знаходитися на порталі з усіма науковими викладками. Наша інституція працює в системі Держтелерадіо України, тому що там існує департамент книговидавничої справи і українська книга, єдина, яке фінансування здійснюється стосовно української книги, здійснюється по цьому. А з іншого боку, ми співпрацюємо по указу з Академією наук. В усіх інститутах Академії наук створені робочі групи, які зараз будуть готувати статті, які дозволять розкрити ту проблематику по технічним, природничим, соціогуманітарним наукам. Окремий напрямок виділяється біографістика. Для того, щоб представити зміну, на сьогоднішній день ми маємо радянську енциклопедію історії України в двох виданнях, перше українською мовою, друге видання російською мовою. Після 91-го року універсальна енциклопедія в Україні ніколи не видавалася. Ми маємо, якщо подивитися, це я розповів про загальноукраїнський рівень, по регіональний рівень. Регіональним рівнем вважається обласний рівень за сучасним адміністративно-територіальним поділом. Якщо глянути на регіональний рівень, ми маємо, Полтавщина замахнулась 12 томів Полтавіки. 5 років працювали, один том видали. Для того, щоб я його добув, прийшлося губернатору пояснювати за допомогою зубіла якої-то матері, що треба знайти цей том. Науковий керівник авторського колективу не має цього тома в себе. З кількох екземплярів він вийшов, не зрозуміло. В інтернеті його немає, доступу немає. Тернопільський енциклопедичний словник вийшов 3 томи, все, що забули туди вставити, в четвертий том вставили. 4 томи видали, і на сьогоднішній день за рівнем підготовки і методикою Тернопільський енциклопедичний словник вважається кращим із регіональних напрямків. Він є в інтернет-просторі, можете подивитися про підходи, які, якщо вас зацікавить. Локальний рівень. Локальний рівень, тут Чернігівщина спереді всього світу, видали енциклопедію Прилуччина.
Цікаві підходи, розписана кожна вулиця, і вони взяли приклад із зводу пам'яток, який раніше виходив, і, на жаль, на сьогоднішній день практично вся робота зупинилася. Вони досить детально зробили аналіз цієї території, і позитив практично цього матеріалу, який є в енциклопедії Прилуччина, його ніде неможливо знайти. І з точки зору виховання малої батьківщини, енциклопедія Прилуччина на сьогоднішній день, мені здається, що на Україні найкраща, тому що вона доходить до конкретної людини, до конкретної території. З точки зору того, що відведено нам на створення цієї енциклопедії 6 років. За 6 років маємо створити енциклопедію і за 6 років має бути портал. Складно з фінансуванням, з усіма іншими проблемами, але я чому вдячний нашому зібранню? Тому що в більшості випадків всі вважають, що черпають інформацію від тих, хто стоїть отут на трибуні. А я вдячний тому, що черпаю інформацію від всіх тих людей, які тут. І сьогодні я для себе записав, що особливу увагу, ну, перше, співпраця, там було написано бібліотека державного управління, але сказано енциклопедія. Я з задоволенням хочу запросити до співпраці тих людей. І я звернув увагу, що в Україні в жодній енциклопедії, яка існує на сьогоднішній день, терміни місцеве самоврядування, терміни децентралізація влади і підвищення рівня компетенцій ніде немає. А якщо у нас не з'являються чіткі наукові підходи, які в інтернет-просторі наука стрімко розвивається, вона міняється, її треба міняти. Тому що енциклопедія – це такий, знаєте, пам'ятник вибудували. Добре, його можна поставити в наші дипломатичні представництва, зробити в такій обкладинці міцній, камінюки там якісь поприбивати і сказати, ось ми таку енциклопедію маємо. Користуватися нею дуже-дуже важко. А коли ми матимемо в інтернет-просторі і можливість змінювати, пройшла конференція 15-та «Розумовські читання», зустрічі, і після цього моментально в інформаційний простір з'являється те, що ті науковці, які можуть черпати, вони їх для себе використають. Дякую за увагу, дякую організаторам.